тридцятого липня олімпійська збірна зіграла свій вирішальний поєдинок проти Аргентини на Олімпіаді. За збірну виступали троє рухівців – Олексій Сич, Олег Федор та Ігор Краснопір. Ну, основна команда жовто-чорних вирішила зібратися на базі Академії руху та підтримати хлопців. Як усе було, дивіться далі у відео.
Ми самі розуміємо, яке важливе для нашої збірної та країни, зокрема, матч. Хочеться підтримати та хочеться перемоги, звичайно. Трошки прикро, що наших гравців немає в складі, але надію, що в другому таймі вони вийдуть та підсилять гру, як було це в минулому матчі. Шанси завжди перед матчем, я вважаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, Аргентина, напевно, більш майстерна збірна, дорожча на трансфермаркеті, але в футбол гроші не граються, вже доказували не раз, тому я надію, що наші гравці зможуть показатися з найкращої сторони і все буде добре, ми переможемо.
Це перший раз для нас Олімпіада, і я рахую, що наші хлопці дуже добре виступили на Олімпіаді, тому що це, це вперше для нашої країни, і їх треба підтримати, ну, тому що такий турнір вперше, перші емоції для нас такі, і я рахую, що це досить достойно.
Кожен гравець з нашої команди має дуже хороші якості. Як ми бачили вже в минулій грі, дуже добре вийшли на заміну, підсилили гру, зробили гольові дії і зробили перемогу для нашої команди. Надіємося, сьогодні теж наші гравці вийдуть та підсилять команду.
Для наших футболістів, які в олімпійській збірні, збірна Аргентини, думаю, не буде страшним суперником, тому що Олег Федоров зустрічався з ними. Зокрема, ми грали на турнірі котів в Іспанії, і якщо сьогодні Олег Федор буде грати в стартовому складі, я думаю, що він знає, як тренер Маскерано грає, і він сто процентів допоможе нашій збірні. Тому очікуємо хорошого матчу.
Рахунок два нуль проти Аргентини, на жаль, але дуже тішуся, що наші хлопці так себе добре проявили, зокрема в матчі з Марокко. Олег Федор віддав гольову передачу, а Ігор Краснопір забив гол. І це престиж не тільки для них, а й для нашого клубу.